двадцять дев'ять років пройшло з дня Чорнобильської катастрофи. І з кожним наступним роком все вагомішими стають імена героїв, які віддали своє життя задля того, щоби наше майбутнє сталося.
Вони знали, і в них був вибір. Добре знали, чим вони ризикують. У них був вибір. Або рятувати своє життя, або рятувати станцію, рятувати нас, рятувати Україну і зменшити цю вселенську катастрофу. І вони зробили вибір.
двадцять четвертого квітня біля пам'ятника Володимиру Правику відбувся мітинг-реквієм і поминальна літургія за загиблими під час Чорнобильської катастрофи.
Хто не бачить своїми очима цього всього, той, мабуть, краще і не бачив. Як воно все робилося, це все було на очах. І війни немає, нема війни. І не понюхаєш цю радіацію, і не пощупаєш. Але народ нас скучкувався якось на цю війну. Тоді за чорнобильських событий, нас і Хмельницьке, Тернопільське, ну, вся Україна, можна сказати, там була.
Говорили багато, проте жодні слова не здатні передати того, про що сказали безмовні портрети героїв.
Вшановуючи пам'ять героїв, мені б хотілося б щиро подякувати Павлу Панасовичу, Наталії Іванівні, батькам Володимира Правика, які народили, виховали, віддали державі свого сина для того, щоб сьогодні ми могли вільно дихати в Ірпінському лісі. Хочу, щоб завжди біля Володимира Правика, біля його пам'ятника були квіти. І хочу, щоб ми з вами переказували ці історії майбутнім поколінням, таким чином зберігаючи пам'ять.
Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.